Спочатку їх було 136, тепер список скоротили до 21. Це переважно препарати проти онкозахворювань закордонного виробництва, яким немає аналогів на українському ринку. Відповідна постанова уряду з'явилася у вересні, тож на підтвердження якості у фармвиробників залишалося щонайбільше 4 місяці. Вони занепокоєні, адже на відповідну процедуру треба хоча б удвічі більше часу.
Ми говоримо зараз про провідних виробників, які роками відповідають виробництву своїх ліків в умовах належної виробничої практики. І для них, по суті справи, зараз створений цей бар'єр, тому що вони не мали об'єктивної змоги пройти процедуру підтвердження виробництва до умов належної виробничої практики в державній службі.
Фармвиробники просять відтермінувати процедуру хоча б до 1 травня 2013 року. Однак у Держлікслужбі пояснюють, на це немає причини. Втім, на ринок України не потрапить щонайменше 21 препарат – ліки від важких хвороб. Але чиновники запевняють, пацієнти без медикаментів не залишаться.
И мы благодарны производителям из Франции, Италии, Индии, которые создали в декабре месяце годовой запас этих лекарственных средств. При этом гарантировав нам, что в течение 2013 года они предоставят документы для проведения GMP.
Між тим, експерти переконують, проблеми будуть якраз у тому разі, коли чиновники все ж таки підуть назустріч фармацевтичним компаніям.
Попадуть ті препарати, які згідно перевірок державними структурами цих виробників зарубіжних показали, що там виявлені критичні порушення умов виробництва, які можуть призвести до непередбачених наслідків. Відтермінування сертифікації на GMP при ввезенні лікарських засобів дасть можливість закупити за державні кошти знову ж таки препарати, можливо, сумнівної якості.
Утім, такі обмеження стосуються лише закордонних виробників. Українські ліки на поличках аптек будуть і за старими цінами. Олена Міщенко, Дмитро Паяць, «Соціальний пульс».